Перформанс певною мірою, але він символічний. Він стосується пропозиції перейменувати проспект Повітрофлотський, бо це назва, яка була, по-перше, радянською владою, до того ж російською владою, і була пов'язана так званим червоним повітряним флотом. І якщо ми вже говоримо, що нам потрібно і завершити і декомунізацію, і дерусизацію, то, безперечно, ця назва все ж таки асоціюється саме з тією владою, з тим режимом, який протягом століть фактично окуповував територію України. А пропозиція стосується того, щоб назвати цей проспект проспектом Європейського Союзу. По-перше, це символічно, особливо в умовах, коли зараз лунають офіційні заяви керівництва Євросоюзу, що воно готове надати максимальну підтримку і сприяння Україні в тому, щоб Україна вступила в Євросоюз. Крім того, я живу на цій вулиці і, безперечно, приємніше, значно приємніше буде відчувати, що я живу на проспекті Європейського Союзу. Тому з цієї точки зору теж це так приємно психологічно зробити. І крім того, в нинішньому проспекті знаходиться і ще одна установа, правда, з іншого боку, там знаходиться Міністерство оборони. А по великому рахунку ми всі розуміємо, що наші збройні сили, наші військові – це те, що є якраз тою запорукою, яке може нам дати можливість стати членами Європейського співтовариства, стати членами європейської родини. Тому от з цієї точки зору цілком символічно, щоб саме цей великий протяжний проспект був названим проспектом Європейського Союзу.
А як ви думаєте, якою буде реакція росіян?
Я, чесно кажучи, мене не цікавить реакція росіян. Ми маємо думати, яка буде реакція українського суспільства, яке буде сприйняття. І якщо і діти будуть проходити по проспекту Європейського Союзу, то мені здається, що це буде куди більш важливіше, ніж те, що з цього приводу подумають якісь там Петров, Сидоров чи Путін.
А як ви ставитеся до петиції, яку зареєстрували, щоб от зберегти? Виявилося, що серед українців є прихильники назви проспект Повітрофлотський.
Ну, це нормально. Для демократичного суспільства є абсолютно нормальним, що є різні точки зору. І я розумію людей, які звикають до якихось назв, навіть якщо вони асоціюються з радянським режимом, з Російською імперією і так далі. Це цілком нормально. Ну, згадайте, в Одесі, як важко йшло рішення про те, щоб зняти пам'ятник Катерині II. Як зняти пам'ятники тим Представникам Російської імперії, які колись захопили Кочубей і перетворили це місто в чисто исконно русське місто Одесу. Тому я цілком нормально ставлю, що люди можуть, враховуючи звички свої там, призвичаїлись до тих чи інших назв, що вони не дуже хочуть щось міняти. Але, на мій погляд, якщо ми думаємо про майбутнє, то назва проспект Європейського Союзу – це дуже-дуже символічно, особливо в цей час, коли наші збройні сили боронять нашу країну і звільняють від окупантів.
І останнє запитання. От всі там, увага всіх буде прикута до саміту Україна-ЄС. Всі очікують якихось важливих зрушень. Як ви думаєте, от європейським нашим партнерам сподобається така пропозиція?
Ну, скажімо так, я думаю, що вони зрозуміють символізм такого рішення, але все ж таки головне це буде не те, які ми таблички повісимо де, а в якій мірі ми будемо проводити політику, рухаючись до стандартів поведінки, в першу чергу влади, до стандартів, які є в Європейському Союзі. Якщо це буде прозора влада з реформованою судовою правоохоронною системою, де, ну, скажімо так, буде приборкана корупція, то я думаю, що це буде сприйматися значно краще, ніж просто те, яку ми назву повісимо на якійсь вулиці. Завдання якраз полягає в тому, щоб ми дивилися в майбутнє. Не озиралися назад, а дивилися в майбутнє. І, безперечно, назва проспект Європейського Союзу – це дуже-дуже символічна назва. Тому вона мені надзвичайно подобається. От, ну, було багато пропозицій з перейменуванням Повітрофлотського проспекту, але оце перша, можлива, назва, яка мені справді до душі.